До середини дев'ятнадцятого століття на Великоберезнянщині не існувало жодної школи. Лише у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у Великому Березному була заснована перша початкова школа із чотирирічним навчанням. Із вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Закарпаття включено до буржуазної Чехословаччини. Тодішній уряд у плані освіти був дещо прогресивнішим, ніж попередній, угорський. За правління Томаша Масарика будувалися нові школи. Таким чином, це позитивно позначилось на системі освіти селища. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому та тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках у Великому Березному існували дві школи – Державна народна та Державна городянська. Пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Горожанська школа перетворилася на Державну руську районну горожанську школу. Мова навчання була українська. Так завершується шкільне життя Великоберезнянщини на початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у селищі була побудована сучасна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зараз це приміщення, в якому є тридцять одна класна кімната, комп'ютерний клас, кімната школяра, музей народознавства, бібліотека, актовий зал, шкільна майстерня. В перспективі буде створений і стоматологічний кабінет. Педагогічний колектив школи станом на перше вересня дві тисячі дев'ятого року нараховує п'ятдесят п'ять учителів. Директор Форкош Олеся Михайлівна, яка щиро вболіває за життя школи, намагається створити дружню атмосферу у педагогічному колективі. Та основним завданням для всіх вчителів є проблемне на сьогоднішній день питання – удосконалення уроку, основні форми реалізації змісту методів навчання і виховання учнів шляхом індивідуально диференційованого підходу до школярів, виходячи з умов сучасності. У школі навчається чотириста дев'яносто сім учнів, є двадцять чотири класи. Як уже зазначалося, у навчальному закладі працює п'ятдесят п'ять вчителів, з яких звання старший вчитель мають дев'ять педагогів, вчитель вищої категорії – шістнадцять, спеціаліст першої категорії – вісімнадцять педагогів, спеціаліст другої категорії – чотири педагоги, спеціаліст – сімнадцять педагогів. Про деяких із них докладніше. Пацкань Володимир Іванович, вчитель математики вищої категорії, спеціалізується на викладанні математики у профільних класах. Кобиш Тетяна Михайлівна, вчитель початкових класів, працює над пошуком ефективних шляхів удосконалення уроку в початкових класах, що забезпечує не тільки належний рівень знань учнів, але й приносить вихованцям радість пізнання. Сарваш Валентина Віталіївна, вчитель математики, втілює у педагогічній діяльності сучасні принципи педагогіки. Козак Ганна Петрівна, вчитель початкової ланки. Кожен урок цього педагога містить виховний потенціал для школярів.
Планчак Жанна Михайлівна, вчитель історії, використовує інтерактивні методи навчання, активний учасник усіх районних конкурсів. Цинканич Віра Іванівна, вчитель початкових класів. Її уроки відрізняються продуманістю та доцільністю використовуваних форм та методів навчання. Подвадцятник Наталія Михайлівна, вчитель початкових класів. Її уроки – це уроки радості, аби процес навчання для дітей був захоплюючим. Пожар Юлія Іванівна, вчитель зарубіжної літератури та російської мови, педагог-професіонал з великим педагогічним досвідом, використовує потужний культурознавчий потенціал предмету. Шелепець Іванна Іванівна, вихователь групи продовженого дня, прагне, щоб вихованці були постійно підготовлені до уроків. Балаш Наталія Іванівна, вчитель зарубіжної літератури та російської мови, навчає учнів аналізувати прочитане та вивчене, формувати та доводити свою думку. Іванкевич Мирослава Петрівна, вчитель зарубіжної літератури, виявляє ґрунтовний рівень професіоналізму, ініціативна, творча. Корябкіна Мар'яна Миколаївна, психолог, використовує індивідуальні та групові форми роботи, тренінгові заняття, анкетування, психолого-педагогічні спостереження. Лойзик Марія Станіславівна, вчитель історії. Використовує нестандартні прийоми та методи навчання на рівні обов'язкових програмних вимог. Також вона є бібліотекарем. Шлях до книги читачеві відкриває саме вона, дбає про збереження бібліотечного фонду школи. Мешко Лідія Миколаївна, вчитель початкових класів. Її вихованці сповна реалізують свої здібності та нахили в навчально-виховному процесі. Мек Лора, волонтер Корпусу миру із Сполучених Штатів Америки. Працює в школі з вересня дві тисячі восьмого року. Активно включилася у життя школи, вдосконалює мовні навички учнів з предмету англійської, проводить тренінги на різноманітну тематику. Цапулич Орест Васильович, молодий педагог, вчитель історії та правознавства, творчий, завжди у пошуку інновацій у методиці проведення уроків. Автор книги про Малоберезнянський Свято-Миколаївський монастир. Приємно відзначити той факт, що силами учнівського та педагогічного колективу створено музей народознавства, в якому постійно проходять виховні заходи. Ці заходи сприяють відродженню народних традицій Великоберезнянщини шляхом безпосередньої участі самих учнів у різних сценках та театралізованих постановках. До вашої уваги позакласний захід «Народні ігри та забави дітей Великоберезнянщини».
Плету, плету віночок, віночок, самих кращих квіточок.
Квіточок, а чия це Марія, а чия це Лелія, Лелія.
Саме так у Великому Березному колись розважалися діти. Учні кажуть, що серед багатьох різних ігор найпопулярнішою забавою їхніх бабусь та дідусів була гра ведмідь. Діти стають у коло та обирають когось, хто буде ведмедем. Ведмідь стає у середину кола і виконує те, що співають йому діти. Інсценізація народної гри забави показала, що історія нашого краю не забута. Учасники сценки кажуть, що їм надзвичайно цікаво ознайомлюватися із традиціями та звичаями Закарпаття.
Я захоплююся мудростями та історією нашого краю. Наші предки дуже гралися у різні дуже хороші ігри. Я теж захоплююся такими іграми. Коли мені запропонували взяти участь у фольклорному дійстві «Ігри та забави дітей Закарпаття», я зразу ж погодився, тому що це було для дітей, які ще не знають про те, як гралися наші предки.
Я захоплююся фольклором, а особливо казками, піснями і притчами. Наші предки грали у багаті, у багато ігор, але найбільше у ведмедя. Ця гра була дуже цікавою, адже там і співають, і розказують віршики.
Директор навчального закладу Олеся Форкош каже, що у школі постійно проводяться різні фольклорні дійства для того, аби якомога детальніше відтворити для учнів народні звичаї та традиції Великоберезнянщини. А найкращим місцем для проведення таких заходів є краєзнавчий музей, який знаходиться у приміщенні школи.
Народні дійства, ігри і забави дітей Березнянщини ми зуміли зобразити в тому самому дусі, навіть на тому самому діалекті, на якому розмовляли наші предки, наші бабусі, дідусі.
Наразі педагогічний колектив школи на чолі із дирекцією працює над створенням освітнього середовища для реалізації здібностей і нахилів особистості учня й покликання вчителів, які працюють у Великоберезнянській загальноосвітній школі, можна висловити віршованими рядками. Така дісталась вже їм робота. Є в ній і радість, та є і турбота. Є вічний пошук, безсонні ночі, та гріють душу дитячі очі.